Привіт! Вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина. Сьогодні запрошую тебе на ранкову йогу, де ми будемо поступово пробуджуватися, набиратися енергії, переходити із лежачої позиції до гори. М'яко розтягнемося, потягнемося і дамо собі заряд бадьорості на цілий день. Практика підходить для початківців, підходить для тих, хто вже давно із йогою. Буде приємно всім. Запрошую на килимок. Почнемо ми сьогодні лежачи на килимку. Тільки відкладемо ноги трішки в нетиповий спосіб для лежання. Розстав стопи досить широко на широкість килимка і з'єднай із собою коліна. Одну руку відклади на грудну клітину, другу руку відклади на живіт. Заплющ тут очі і дай собі хвилинку налаштуватися на заняття. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через уста. І зараз зроби вдих так, щоб піднялася рука на грудній клітині тільки. І видих. І вдих, щоб піднялася та, яка на животі. І видих. І ще раз вдих до грудної клітини. Видих. І вдих до живота. І видих. І зараз вдих так, щоб дві руки піднялося догори. Видих. І кілька натуральних вдихів і видихів. І розплющ поступово очі. Витягни руки догори, з'єднай їх в кошик, вивертаємо долоні догори. І руки за голову, потягнися тут. Роз'єднай коліна і почни відкладати їх вліво і вправо. Повільний рух, ми нікуди не спішимо.
І поступово розплети свої руки, відклади їх вздовж тіла, долоні на килимок, стопи розставлені на ширину таза, коліна дивляться догори. Починаємо піднімати наш таз догори до позиції півмосту, але дуже повільно. Спочатку стопи натискають на килимок, це вже нам трішечки піднесе стегна. І як хвиля піднімаємо стегна догори якомога вище. І видих так само повільно, хребець за хребцем, опускаємо вниз. І ще два рази вдих. І видих вниз. І вдих догори. І видих вниз. І тепер підніми праву ногу догори, зігни її в коліні, і праву кісточку, щиколотку відкладаємо на ліве стегно біля коліна. Відштовхни від себе праве коліно і видих. Піднімаємо таз догори, така позиція півмосту із заплетеною ногою. І видих, опускаємо таз вниз і піднімаємо ліве коліно, притягуємо до себе цю конструкцію з ніг до позиції півголуба, візьмися за стегно або, можливо, під коліном за нижню частину ноги, там, де тобі зручно, якщо бажаєш, можна трішечки похитатися в цій позиції. Поекспериментуй з положенням правої стопи, можеш натягнути пальці догори, можеш натягнути носочок. Подивися, в якій позиції ти відчуваєш більше розтяжки тут. І цілий час притягуємо до себе ноги. Ще один вдих, видих. Відпусти свою ногу, відклади ліву ногу на килимок, руки розстав широко до такої літери Т. І відкладаємо зараз ноги в праву сторону, права наша стопа натискає на ліве стегно, допомагає нам трішки розтягнутися тут.
І вдих, повертаємося ногами догори, і на видих відкладаємо їх в ліву сторону. Можеш тут навіть лівою рукою допомогти собі війти в скручування більш глибше і натискати на праве стегно. Тільки зверни увагу, щоб твоя права рука, праве плече цілий час були на килимку. Ми не піднімаємося, не перекочуємося на праву сторону. Залишимося в цій скрутці ще 5 вдихів і видихів. Видих. А вдих. Повертаємося ногами догори, розставляємо руки досить широко. І ще раз вдих таз догори. Праву ногу вирівнюємо, стопою тягнемося догори. На видих опускаємо праву ногу вниз. На вдих піднімаємо її догори. Ще два рази. Вниз і догори. І останній раз вниз і догори. І згинаємо праву ногу в коліні, входимо до півмосту і з видихом таз вниз на килимок. І робимо так само на другу сторону. Зараз руки ще відкладаємо вздовж тіла. Праву, ліву кісточку, щиколотку відкладаємо на праве стегно, біля коліна відштовхни від себе ліве коліно. Почуй розтяжку в сідницях, в стегнах. А видих, піднімаємо таз догори, позиція півмосту. Видих, опускаємо таз вниз, притягуємо до себе праве стегно, конструкцію з цих ніг, позиція півголуба, позиція голуба лежачи на другу сторону. Так само лівою стопою можна змінити положення. Ще один вдих і видих. Розплітаємо руки, праву стопу відкладаємо на килимок, а руки широко в боки. І видих, ноги в ліву сторону, ліва стопа нам натискає на праве стегно. І вдих, повертаємося до гори ногами. І на видих скручуємося в другу сторону, коліна, ноги вправо відкладаємо. І так само можна праву руку на ліве стегно покласти, допомогти собі війти глибше в скручування. 5 вдихів і видихів.
І поступово повертаємося ногами догори. Можеш відкласти руки ще раз вздовж тіла, вдих таз догори. І вирівнюємо ліву ногу, тягнемося лівим носочком догори. І видих, ліву ногу опускаємо вниз, можливо, стегна трішки вище. А вдих, ліва нога догори. Видих вниз, вдих догори, вниз і догори. І згинаємо ліву ногу в коліні, ще раз позиція півмосту. І видих, опускаємо таз вниз. Притягни до себе коліна. Візьмися під колінами, можеш тут похитатися, розмасувати собі нижню частину спини. Якщо бажаєш, можна тут ще порозводити і позводити назад коліна, малювати такі кружечки своїми колінами, щоб ще більше розмасувати нижню частину спини. І затримай цей рух. Ми будемо переходити на килимок до позиції столу. Можна це зробити або через бік, або похитатися з однієї сторони в другу, повністю розмасувати собі спину своїм способом. Перейди до позиції сидіння і звідси до позиції столу. Долоні під плечима, коліна під стегнами. Коліна розставлені на ширину таза, нейтральне положення спини. І на вдих робимо корову, прогинаємося, дивимося догори. Видих, кішка, округлюємося. Вдих, корова. Видих, кішка. І ще раз вдих, корова. Видих, кішка. І можеш повторити ще кілька разів такий класичний рух, або додати ще рух зі сторони в сторону при цьому. Хочемо дослідити цей рух, прогинатися, вигинатися на зміну. І зміни сторону. І залишаємося в центрі без руху. З наступним вдихом праву руку піднімаємо догори. Робимо коло вперед і назад.
І вдих, права рука залишається вгорі. Видих, праву руку направляємо під ліву паху, відкладаємо праве плече, праву долоню на килимок. Ліва рука або витягнута над лівим ухом вперед, або відкладаємо її на спину, можливо, навіть трішки далі помандруєш своєю лівою долонею і візьмешся за своє праве стегно. І залишаємось тут. Для бажаючих можна ще вирівняти ліву ногу. І з видихом, якщо нога була вгорі, ліве коліно опускаємо вниз, ліву руку відкладаємо на килимок і поступово виходимо назад до позиції столу зі скруткою, права рука вгорі, видих, праву руку відкладаємо назад на килимок. Наступний вдих, ліва рука догори. І так само робимо кружечки вперед і назад. І затримайся з лівою рукою вгорі, зроби тут вдих. І видих, ліва рука під праву паху, відкладаємо руку плече на килимок. Праву руку витягуємо над вухом або відкладаємо на спину. Дихай глибоко. Направляй своє дихання до грудної клітини. Відчуй, чи воно допомагає тобі в цій позиції. Можливо, праву ногу теж вирівняєш, якщо робила, роби все на другу сторону. І якщо права нога була рівна, відкладаємо коліно на килимок. І з видихом всі поступово виходимо з цієї позиції. Права долоня на килимок, ліва рука догори, скрутка, видих, позиція столу. І тут зробимо ще такі кругові рухи, щоб розігріти наші зап'ястя. Переносимо вагу тіла вперед, вправо і назад. Знову малюємо кружечки нашим тілом і змінюємо сторону.
Затримайся тут, пальці стоп на килимок. І видих. Переходимо до позиції собака мордою вниз з зігнутими колінами. Поправимо цю позицію. Подивися на свої долоні. Нехай твої вказівні пальці будуть паралельні до довшої сторони килимка, дивляться вперед, долоні міцно приклеєні до килимка. Відштовхуємося від рук. Вільно пусти голову, можеш навіть тут похитати нею вліво, вправо, почути, як розслабляється шия. Цілий час тягар тіла направляємо назад, а таз керуємо догори. Ноги ще зігнуті в колінах, п'яти ще вгорі. Залишаємось тут. І тепер поступово починаємо вирівнювати на зміну ліву, праву ногу. Тобто, коли одну ногу згинаємо, другу вирівнюємо. Хочемо розходити цю позицію. Подивися на свої стопи, чи вони не зашироко, не завузько, мають бути більш-менш на ширину тазу. І затримайся без руху в цій позиції. П'яти можуть бути вгорі, коліна можуть бути опущені, головне, щоб була рівна спина. Або можеш опустити п'яти, якщо розтяжка дозволяє, і якщо ти не втрачаєш рівну лінію від тазу до маківки. І залишаємось тут на 5 циклів дихання. І вдих. Подивися на свої долоні, почни підходити маленькими кроками на початок килимка. Коли будеш на початку, на вдих зроби півсклін, рівна спина, руки можна відкласти на ноги. Видих, склін до ніг. На вдих з круглою спиною піднімаємося догори, до позиції Тадасана. Забираємо із собою руки, видих. Видих, руки вздовж тіла. Зробимо привітання сонцю. Сур'я Намаскар. Вдих, руки догори, з'єднай тут долоні і прогнися мінімально в спині. Видих, опускаємося до склону. Вдих, півсклін. Видих, правою ногою зроби крок назад, опусти праве коліно, праву стопу на килимок і руки догори, позиція Анджаніясана.
Видих, долоні на килимок, доставляємо ліве коліно до правого, пальці стоп на килимку, аштанга намаскар, згинаємо руки в ліктях, грудна клітина, підборіддя на килимку, позиція восьми кутів. Наступний вдих. Відкладаємо таз і живіт на килимок, відштовхуємося до позиції кобри, лікті направлені назад. І з видихом позиція собаки мордою вниз. Залишся тут на три вдихи і видихи. Наступний вдих. Дивимося між долонь, відкладаємо праву стопу до долонь, ліве коліно на килимок. І видих. Руки догори, анджаніасана на другу сторону. Видих. Долоні на килимок. Доставляємо ліву ногу до правої, півсклін. Видих, склін. Вдих із круглою спиною піднімаємося догори, забираємо з собою руки, прогинаємося в спині. І тадасана. І ще раз вдих, руки догори. Видих, уттанасана, склін. Вдих, ардха уттанасана. Видих лівою ногою, крок назад, ліве коліно на килимок. Анджаніасана, руки догори. І долоні на килимок. Доставляємо праве коліно до лівого, пальці стоп на килимку. І на видих аштанга намаскар. Видих. Кобра. Видих. Собака мордою вниз. Три вдихи, видихи. І вдих. Подивися на долоні, зроби крок вперед лівою ногою, праве коліно на килимок, долоні догори. Видих. Руки на килимок. І доставляємо праву ногу до лівої. Вдих, півсклін, видих, склін. І вдих, піднімаємося догори, забираємо із собою руки. Видих, тадасана. І ще раз вдих, руки догори, прогинаємося в спині, видих, склін. Вдих, півсклін. А видих, права нога назад, праве коліно на килимок. Анджаніасана, руки догори. Вдих. Видих. Руки на килимок, доставляємо ліве коліно до правого, лікті близько до тіла, згинаємо їх. Аштанга намаскар. Вдих. Бхуджангасана кобра. Видих. Адho Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Три вдихи і видихи.
Наступний вдих. Права нога між долонь, ліве коліно на килимок. Руки догори, анджанясана. Видих, долоні на килимок, доставляємо ліву ногу до правої. Видих, склін. Вдих. Підводимося догори, прогинаємося. І тадасана. І останній раз вдих. Руки догори, прогинаємося в спині, видих. Уттанасана. Склін. Вдих, півсклін, видих. Лівою ногою. Крок назад, ліве коліно на килимок. Руки догори, анджанясана, вдих. Видих, долоні на килимок, праве коліно до лівого, аштанга намаскар. Вдих, буянгасана кобра. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Три вдихи і видихи. І вдих, дивимося між долонь, лівою ногою робимо крок вперед, праве коліно на килимок, анджанясана. Видих, долонь до долоні, доставляємо праву ногу до лівої, склін. Вдих. Руки догори, прогинаємося в спині, видих. Тадасана, позиція гори. А вдих. Руки догори, візьмися правою долонею за ліву і ліву ногу відклади за праву. Похиляємося в правий бік, розтягуємо лівий бік тіла. Вдих. І видих. І повертаємося до тадасани. І так само робимо на другу сторону. Вдих, руки догори, лівою рукою беремося за праву і праву ногу відкладаємо за ліву. Похиляємося на видих, розтягуємо правий бік. І вдих. Тадасана. І ще один вдих, руки догори, підтягуємося, видих. Входимо до склону. Можеш залишити ноги зігнутими, можеш взятися за протилежні лікті, якщо бажаєш. І якщо в тебе досить глибокий склін, тоді візьмися за великі пальці ніг і на вдих ще вирівняй спину і з видихом війди глибше в цю позицію.
І вдих. Спочатку півсклін, руки на стегна. І на вдих всі починаємо підводитися до гори, до позиції тадасани. І ще на вдих широко розведи руки назад, прогнися делікатно в спині, відкрий грудну клітину. І з видихом схрести їх одна над одною, обніми себе, підборіддя до грудної клітини. Заплющ очі, дай собі тут хвилинку. І на цьому ми будемо завершувати нашу практику. І поки ти в такому положенні тіла, знайди зараз момент на вдячність для себе, що почав день із руху. Зверни увагу на те, як ти зараз себе почуваєш. І поступово розплітаємо. І я тобі також дуже дякую, що ти обрав сьогодні мій канал. Була дуже рада позайматися разом. Будь ласка, не забувай ставити лайк, писати коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу. Підписуйся, будемо практикувати разом щотижня. І на цьому ми прощаємося. Бажаю гарного дня. Намасте!